Вівторок, 1 серпня. Час новин на 11 каналі. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. Ніч та ранок на Дніпропетровщині пройшли спокійно. Ворожих обстрілів у громадах не зафіксовано. У Кривому Розі сьогодні день жалоби. Вчора росіяни вбили 6 людей, двома ракетами атакували дев'ятиповерхівку та навчальний заклад. Як місто оговтується від трагедії, розкаже наш кореспондент Олег Єрмолінський. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Працює на місці прильоту. Олеже.
Вітаю, Олено. Ми знаходимося біля будинку, який вчора зруйнувала російська ракета. Комунальники за допомогою спецтехніки продовжують розбирати завали та прибирати сміття. Також на місці досі чергують волонтери, медики та поліція. А разом з ними працює штаб з надання допомоги населенню. Сьогодні, 1 серпня, у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Люди несуть квіти та дитячі іграшки до понівеченого будинку.
Мешканці міста. Дуже шкода. Біль, співчуття загиблим. Ну, що можу сказати? Тримайся, рідне місто.
Станом на зараз відомо, що ворожі ракети вбили 6 криворіжців. Серед них 10-річна дівчинка та її мама. Загалом постраждали 80 людей, з яких 7 діти. 19 постраждалих перебувають у лікарні. Всі інші лікуватимуться вдома. Рятувально-пошукова операція завершена. На цьому у мене поки що все. Студія.
Дякую, Олеже. Це був наш кореспондент Олег Єрмолінський, який працює на місці трагедії у Кривому Розі. Нальоти шахедів. Вночі окупанти атакували Харків безпілотниками, влучили у навчальний заклад. Там частково зруйновані конструкції другого і третього поверхів, перекриття та дах. Крім того, тричі поцілили по спортивному комплексу. Внаслідок атаки постраждав охоронець закладу.
На місці тілесні ушкодження отримав охоронець цього об'єкту. Його було госпіталізовано. За фактом цих воєнних злочинів відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
І про карму в дії. Вночі Москву-Сіті теж атакували безпілотники. Черговий дрон врізався в одну із веж бізнес-центру. Про це повідомляють ворожі телеграм-канали. Вибухи також чули ще й у кількох районах Підмосков'я.
Второй влетел. Еще один. Вот это да.
Обрали сторону зла. У Дніпрі судитимуть двох запроданців, які працювали на російські спецслужби. Чоловіки намагалися вербувати військових та правоохоронців, аби ті зливали їм інформацію про локацію, озброєння та особовий склад Сил оборони України. В разі окупації Дніпропетровської області російські загарбники обіцяли колаборантам керівні посади. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення.
Було проведено обшук у цих двох осіб і, крім матеріальних технічних носіїв інформації, ще було вилучено вогнепальна зброя та бойові припаси. У зв'язку з чим даним особам ще було повідомлено про підозру у незаконному носінні, придбанні та зберіганні зброї. За найбільш тяжку статтю, стаття 111 «Державна зрада», їм загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Чергова хвиля псевдомінувань у Дніпрі. За минулу добу до екстрених служб надійшло 3 повідомлення про закладену вибухівку. Під прицілом кіберзлочинців опинились дитячо-юнацький центр, лікарня, аеропорт та суди. Усі адреси перевірили фахівці, вибухонебезпечних предметів не виявили. У Дніпрі пройшов благодійний конкурс краси. Півсотні чарівних дівчат з міста та області змагалися в 4 номінаціях за корони переможниць. Метою ж заходу став збір коштів на потреби наших збройних сил. Подробиці в сюжеті Ольги Журавель.
50 красунь на подіумі, розкішне вбрання, національне кежуал та вечірні сукні, усміхнені гості, ігристе шампанське. Краса, що наближає перемогу. Конкурс «Топ-модел Дніпро 2023» проводиться в непрості часи. Втім, місія його дуже важлива. Кожний проданий квиток – це допомога нашим хлопцям із ЗСУ на купівлю пікапу. Організатори події запевняють, донатити на перемогу та водночас хоч трохи відволікатися від жахів сьогодення. Тільки так можна виграти цю війну.
Місія конкурсу – це зібрати кошти на ЗСУ, тому що зараз наш викладач з акторської майстерності Віктор Пасько, він знаходиться в лавах ЗСУ, в принципі, з перших днів війни, тому дуже хочемо йому допомогти і зібрати фонди на пікап для його батальйону.
У благодійному конкурсі взяли участь не лише дівчата з Дніпра та області, а й переселенки з Краматорська, Бахмута, Запоріжжя. Красуні різного віку змагалися у чотирьох номінаціях. Міні – зовсім маленькі дівчатка, тінейджерки, дівчата віком від 16 до 25, категорія «Міс», а також дорослі учасниці «Місіс». Семирічна Ярослава захоплюється малюванням і вчиться грати на гітарі. На конкурс, каже, прийшла, бо мріє про кар'єру моделі.
Я хочу показати тут дуже гарні сукні. Я дуже рада, що цей конкурс наближає перемогу.
Я всім перемоги желаю.
Не всі учасниці, навіть дорослі, мають значний досвід у модельному бізнесі. Для багатьох це хобі, як от для 33-річної Регіни, власниці студії англійської мови.
Ми хочемо проявити себе, показати свою красу українську. Перш за все бути першою для себе, а там вже судді <laughs> вирішать. Це благодійний конкурс, це дуже важливо для нашої країни на даному етапі. Бажаю нам усім перемоги та вірю в це 100 із 100. Бажаю нашій країні, щоб вона квітла, розцвітала, а ми будемо, як можемо, допомагати з цією метою.
Професійне журі оцінювало не лише красу конкурсанток, а й харизму та акторську майстерність. Гості ж тим часом активно донатили. У результаті замість запланованих 20-30 тисяч гривень на конкурсі зібрали 45. Ольга Журавель, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Нагадаю, що працює наша гаряча лінія. Звертайтеся, телефонуйте, якщо у вас є цікава або важлива інформація, і слідкуйте за 11 у соцмережах. Прощаюся з вами до наступного випуску. Побачимось.